Комп'ютерна томографія верхньої щелепи та гайморових пазух носа. Дивіться, хочу вам показати. Оце гайморова пазуха. Вона велика. Ми дивимося, у нас дві пазухи існує, права і ліва. У пацієнта права пазуха, можете побачити, вона завуальована наполовину, це говорить про запальний процес, який є в гайморовій пазусі. А ліва пазуха, вона чиста. Тепер можемо подивитися по всій глибині, бачите, пазух. Ось наскільки дана пазуха є закрита. Права, ліва чиста. Тобто чорна – це пустота. Ми, коли вдихаємо повітря, воно нагрівається, через ніс попадає в гайморові пазухи, а потім попадає в бронхи і в легені. Так. Плюс ми бачимо верхню щелепу, оскільки апарат у нас дуже добрий, останнього покоління. У нас пацієнт звернувся тільки за дослідженням ка те гайморових пазух, але у нас ще й попали і зуби верхньої щелепи, тому можна ще подивитися і на зуби. Ось це інший сагітальний зріз. Також бачимо. Ось так. Ось гайморова з правої сторони. Тепер ми бачимо її в іншій проекції. Так, ну, це вже в нас йде аксіальний зріз, також інша проекція. Для лікування лору даного дослідження достатньо. Може все побачити і вже назначити лікування. Тому для цього робиться комп'ютерна томографія. Бачите, як все цікаво, як конструктор. Угу.